Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Тільки по-борсучому, написала Стелла Джонс, намалювала Кармен Салданья. Борсуки найкращі.
Jedou takhle tábořit Škodou sto na Oravu, spěchám proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z bažin, žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin.
Тільки по-борсучому. Будь борсучішим. Щось не так було у лісовій хащі. Уночі з'явилася стіна, а дерева хтось обклеїв дивними плакатами. Борсуки найкращі? Замислився бобер. Будь борсучішим, спантеличився ведмідь. Що б це означало? Усі були розгублені, але ненадовго. Я просто кажу так, як є. Усі знають, що борсуки найкращі. Справді, зашепотілися інші тварини. То він звучить так впевнено, буркнув лось. Напевно, він має рацію. Ну, звісно, я маю рацію, засяяв борсук. І тому сьогодні кожен з нас повинен як слід старатися, щоб стати іще борсучішим. Звірі дуже здивувались. Мати Василева, що ж це коїться? Ох! Хвилиночку, обурився олень. Що хвилиночку, що хвилиночку, я просто намагаюся вам усім допомогти, втрутився борсук. Дивіться, е, я вам підготував список, що треба робити, аби бути борсучішим. Номер один. Потрібно копати як борсуки. Готові? Ну, поїхали. А, а в мене не виходить, сказав олень. Мої копита не підходять для копання. Хм-хм. А справді, погодився борсук. Боюсь, тобі треба піти геть. Як це піти геть? Перепитав олень. Борсук кивнув. Отак піти геть. Оленів тут не буде. Ніяких тут оленів, ніяких тут оленів. Насправді, я думаю, що... Почав було лось, але борсук його тут же перебив. Так, так, я з тобою згоден. У нашому лісі вже починає відчуватися борсучизм. Так, наступний другий пункт у моєму списку – це...
Нора, це нора, бо борсуки живуть у норах. Тож якщо ви зможете пролізти у ці двері, тоді лишайтеся. Та за виграшки сказали менші лісові істоти, пролізаючи у нору. О, пригощання! Сподіваюся, там є чайочок і пиріжочок. Ням-ням. Але деякі тварини застрягли. Даремно, пробурмотів лось. Не виходить. Моя дупа занадто велика, заревів ведмідь. Ну, хлопці, ви нам просто не підходите. Е, мусите піти геть. До побачення, ведмедику. Чухай ногу об дорогу, лосе. Але так не робиться. Це грубо, це нечемно, обурливо. Барсук повернувся і втупився у решту звірят. А у вас, хлопці, так получається добре, підбадьорив він їх. Щось мені не подобається, куди це все зайшло, пробурмотів зайчик. Ну, а тепер настав час на найкраще борсуче дзявкання. Так, усі набрали якомога більше повітря. Вдихнули, вдихнули і разом зі мною. Гавк! Борсук розлючено потрусив головою. Оце було жахливо! Ви взагалі гавкаєте зовсім не схоже на борсуків. Боюся, настав час для вас піти геть. Так, їжак, заєць, ви вигнанці, офіційно вигнанці. І ти, борсук, ти теж іди геть. А решта е, може лишатися. Борсук обожнював чорно-біле. Він милувався чорно-білими плакатами, своїми блискучими чорно-білими дверима. Чорно-білі єнот та скунс обидва ідеально підходили. Ох, фантастика! Зітхнув з радістю борсук. А потім помітив пташок, жуків і метеликів. Ви занадто барвисті. Ану, повзіть звідси, пурхайте звідси геть. І прогнав їх за стіну. Агов, друзі! Залунало за стіни. Вас тут чекають. Ласкаво просимо. Гей! Вигукнули єнот і скунс. Але це вже занадто. Занадто добре, перебив їх борсук. Так, це місце стає все борсучішим і борсучішим. Шикарно. Шарман.
Єнот і Скунс не були у цьому впевнені. Так, ану беріть пензлики, друзі, покликав їх борсук. Будемо фарбувати. Бо якщо світ не чорно-білий, то це неправильно. Агов, залунало за стіни. Єноте, скунсе, ми вас витягнемо. Тут набагато краще. Борсук порався цілісінький день із своїми фарбами. Ну, хіба ж це не досконало, посміхнувся він, але ніхто йому не відповів, тому що там не залишилось нікого, окрім самого борсука. От по той бік стіни був і колір, і веселощі, і сміх. Борсук зупинився. Він був сам самісінький. От лишенько, похнюпився він і намалював останній плакат. Вибачте. Нарешті він зрозумів, борсуки зовсім не найкращі. Друзі, от хто найкращі.
Jedu takhle tábořit, Škodou sto na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z bažin, žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bažin, močálem se blíží, Jožin z bažin, k vesnici se blíží, Jožin z bažin, už si zuby brousí, Jožin z bažin, kouše za jerdousí, na Jožina z bažin, koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo.